Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо з вами, чому на нашому тілі з'являються червоні родинки. Чому вони з'являються у саме певних місцях і в певний вік, чи являються ці родинки сигналом про щось погане, чи можуть вони перетворитися в рак? Детальну відповідь на всі ці запитання ви отримаєте сьогодні у цьому відео. Тому ж дивіться до кінця і не пропустіть важливу для себе інформацію. Поява червоних родинок на тілі мучила людей давним-давно. І звичайно, що у різні періоди нашої історії різного роду люди, вчені, лікарі намагалися пояснити, що це таке. Ось, наприклад, в 16 столітті в Європі, у Франції ці червоні родинки називалися поцілунком диявола. Люди вірили в те, що вони виникають від проклять і гріхів, які люди роблять. Тому люди носили спеціальні амулети, ходили до спеціальних людей, які знімали це прокляття. У Китаї, наприклад, під час правління династії Мін вважали ці червоні родинками застоєм енергії ци. І в той час теж відомі особистості на той період часу, відомий лікар Лі Шиджень в 1593 році, він писав це у своїх трактатах і книгах, що потрібно вивільняти цю енергію ци, тобто це застій цієї енергії, це якийсь блок. І для цього він використовував масаж та голкорефлексотерапію. В 16 столітті в Англії, наприклад, вважали, що поява цих червоних родинок – це порушення функції печінки, тобто так званий печінковий жар, печінка горить, і коли вона горить, то це сигналізує нам появу червоних родинок. І, наприклад, лікарі того часу радили пити спеціальне вино із додаванням трав для того, щоб загасити цей внутрішній жар. Коли ви в себе чи в своїх рідних, знайомих виявили ці червоні родинки, не треба зразу панікувати, що вже порушилася функція печінки і тепер уже все. Детальніше про те, чому зміни в печінці відбуваються і про ще додаткові ознаки порушення функції печінки, я розповідаю ось у цьому відео, яке ви можете подивитися. А для тих людей, хто хоче більше знати про печінку, про серце, про кишківник, я запрошую вас на безкоштовний триденний онлайн-марафон здоров'я. На нього зареєструватися дуже просто. Переходите по посиланню під цим відео, реєструєтеся і зразу ж починаєте навчання.
Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання. І всі, хто мене чують, рекомендую: запишіться на курс, пройдіть його і налаштуйте свій організм правильно.
Але все змінилося у 19 столітті, коли у 1872 році англійський дерматолог Вільям Тільбері Фокс подивився на це утворення під мікроскопом. І він побачив, що це не просто червона пляма чи там якась проказа, а це розростання ендотелію судин. І він його назвав ангіомою. І не простою ангіомою, а саме вишневою, тобто вишневі ангіоми. І так, ці вишневі ангіоми – це невеличкі утворення розміром від 1 до 5 мм, які можуть бути від червоного кольору аж до вишневого. Частіше вони виникають на тулубі, на кінцівках та в області шиї. Вони не турбують, не доставляють ніякого дискомфорту, але інколи при травмуванні одежею чи іншими предметами поверхні шкіри вони можуть кровоточити. А зараз я попрошу, щоб ви у коментарях написали, де і коли ви виявили у себе такі утворення. Але чому закріпилася саме назва печінкові сльози? Люди бачили, що коли є зміни в печінці, коли страждає печінка, то їх стає набагато більше. Але, можливо, це просто був міф? Ні. Сучасна наука це довела експериментально в дослідженнях, де було підтверджено, що при зниженні дезінтоксикаційної функції печінки якраз збільшується їхня кількість. Тому стародавнє уявлення про те, що печінка плаче від хвороб, знайшла підтвердження науково сьогодні. Чому так? Тому що колись раніше медицина була спостережна, люди за чимось спостерігали, записували, нотували. А на сьогоднішній день у нас медицина експериментальна. Але ті спостереження, які напрацьовувалися століттями, сьогодні мають наукове експериментальне підтвердження. Було підмічено, що у жінок ці утворення з'являються частіше. І ось не так давно, в 1920-х роках, у Сполучених Штатах поява цих червоних родинок була підмічена, що вони частіше виникають тоді, коли жінка вагітніє. І тоді появилася теорія, що це сигнал про вагітність, тобто це поцілунок фактично долі, який говорить про те, що жінка вагітна. Тому при появі такої червоної родинки жінка була дуже щаслива, адже говорила ж про те, що вона може мати дітей. Але на сьогодні ми знаємо, що це не пов'язано не з самою вагітністю, да, а з тими гормональними змінами, які відбуваються під час наступання самої вагітності. І це, зокрема, було підтверджено також уже пізніше експериментально, що коли печінка знижує свою функцію, то такі гормони, як естроген, які виділяються у жінки, вона не здатна повністю нейтралізувати. Тому в крові кількість естрогенів може бути занадто висока. І лікарі підмітили, що при цьому стані, коли піднімаються естрогени, може цих червоних родинок утворюється більше. Але ще раз, причина виникнення цього стану була в тому, що печінка знижувала свою функцію. Але тут виникає логічне запитання. Почекайте, якщо тут ситуація в естрогенах, то до чого тут чоловіки? Адже в чоловіків естрогенів немає. Це жіночий гормон. Все не так. Тому що у чоловіків також виділяються естрогени в шкірі та в жировій тканині. Тому у чоловіків виникає точно така ж сама ситуація, тільки їм вже не треба бути вагітними. Їм треба, щоб у них виникало інтенсивне зниження функції печінки, наприклад, при цирозі, чи при інших станах, чи при вираженому жировому гепатозі, який часто виникає. І тоді печінка не може переробляти ці надлишки естрогенів і буде знову виникати таке явище. Але до чого тут ці естрогени? Невже естрогени можуть заставити клітини ділитися? Ні, не можуть. Тому що для цього потрібен, як нам уже каже генетика, специфічний фактор. Цей фактор стимулює ділення клітин з яких розвиваються капіляри. І ось в даному випадку саме естрогени в високих дозах можуть це робити. Но самі естрогени нічого не викликають. Для цього повинна бути комбінація певних умов. І наступною умовою є це локалізація. Що мається на увазі під словом локалізація? Це певна ділянка шкіри, яка найчастіше піддається травматизації або дії якихось зовнішніх факторів, наприклад, там чи одежі, чи тепла, чи там, як нам розказують, про ультрафіолет. І при цьому шкіра в цьому місці має бути тонка. Тобто постійна так звана травматизація або мацерація шкіри стимулює відновлення. Тобто це умова для відновлення. І тут на допомогу приходить ще й естроген. Тому помічали, що там, де є, наприклад, постійна травматизація, часто навіть така ситуація була у моряків, які носили канати, наприклад, там на своїх плечах чи там його тягнули. От вони бачили, що там, де постійно травмувалася шкіра канатами, в цьому місці виникали червоні родинки. І навіть моряки це називали морським прокляттям, що якщо така ситуація в тебе виникла, то це вже все, ти проклятий, тобі в море йти не можна. Але сьогодні ми знаємо, що то все були міфічні вірування від нерозуміння причин виникнення змін у нашому тілі. Наступне запитання: а чому саме вік? Чому саме після 40-50 цих утворень стає більше? Звичайно, тут же знову є наука, тому що помітили, як нам кажуть, що з віком у нас сповільнюються процеси відновлення, наша шкіра змінюється. Але задача нашого мозку – це забезпечити біологічне виживання. Тому сповільнюється відновлення, але чутливість до факторів, які активують відновлення, посилюється. Це і призводить до того, що тепер наш ендотелій судин стає більш чутливіший до того естрогену і тих травмуючих факторів, які виділяються, щоб що? Щоб швидше і якісніше регенерувати. Тому немає значення, що у нас вік збільшується, має значення, що наш організм адаптується до цього. Але виникає ще така цікава ситуація. У нас є люди, які дуже люблять чистити печінку з допомогою різних жорстких методів. Хтось інтенсивно п'є касторку, хтось використовує інтенсивне сліпе зондування без підготовки. І потім після таких жорстких процедур у них виникає величезна кількість цих червоних родинок. Вони думають, а що ж тут таке? В чому ж проблема? Я ж печінку хотіла почистити. А проблема в тому, що ви використовуєте занадто все інтенсивно. І пам'ятайте, якщо функція печінки знижена, вона буде нездатна нейтралізувати ті сполуки, які є у нашому організмі. От ви будете і бачити наслідок. Але тепер саме головне питання. Виникли ці червоні родинки. Що тепер з ними робити і чи можуть вони перетворитися у щось погане, наприклад, рак? Адже ми виходимо на сонце і нам розказують про те, що дія ультрафіолету може викликати рак. І це є повна нісенітниця. Ультрафіолет рак викликати не може. І тому ви можете йти спокійно із ними загорати, ви спокійно можете з ними будь-що робити. Ці родинки не перетворюються в рак, і самі оці появи розростання оцього капілярів, вони не несуть ніякої загрози організму. Це просто сигнал про зміну роботи певного органа у нашому тілі. І не більше. Тому ви можете використовувати і лазер для того, щоб їх прибрати. Ви можете використовувати і кріодеструкцію, куди ви їх заморожуєте. Не треба, звісно, їх там пробивати, намагатися перев'язувати, цього не потрібно. Треба пам'ятати одне, що якщо ви будете використовувати вище оці сказані методи, то в такому випадку у вас можуть утворитися пігментні плями на шкірі, бо там буде задіяна дерма, і потім ви, наприклад, коли вийдете, наприклад, на сонце, то ця ділянка буде більш темніша. Цього боятися також не потрібно. Но я рекомендую нічого із ними не робити. Не потрібно їх боятися, не потрібно за них переживати. З ними потрібно просто жити і розуміти. Але чи можуть вони зменшуватися? Це дійсно так. І для цього треба правильно створити умови для відновлення печінки. Для цього є відповідний алгоритм, де ми спочатку використовуємо правильне харчування, ми використовуємо потім вісцеральну терапію для відкриття каналів, щоб стимулювати відток жовчі. Тільки потім ми назначаємо засоби, які стимулюють сам відток жовчі, щоб не було підвищення внутрішнього протокового тиску в жовчних капілярах. І вже тільки потім ми використовуємо засоби для відновлення печінки. Якщо ви будете використовувати саме такий алгоритм, це призведе до швидкого відновлення функції печінки і оці червоні цяточки, які будуть діаметром там від 0,5 максимум до 2 мм, вони повністю зникають. Більші вони залишаться, але вони перестануть бути більш такими яскравими. От і все. Якщо це відео відкрило для вас якусь нову інформацію, обов'язково поставте лайк. Також напишіть у коментарях, в якому віці у вас виникли ці червоні родинки, коли вони у вас виникли і яке пояснення вам надавали лікарі або, наприклад, ваші знайомі. Також обов'язково поділіться цим відео, щоб люди краще розуміли, що це за зміна на тілі і чи потрібно її боятися. І обов'язково підписуйтеся на канал, де я буду випускати нові відео, які розширять ваше уявлення про те, як працює організм та що дійсно потрібно робити, щоб створити оптимальні умови для його відновлення.